So we celebrating, getting money, yes, an everyday thing, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about
П'ятий Юрій Власенко, 21-й Максим Гутник. Атлетико з м'ячем, капітан продовжує правим флангом на Кислицю, Кислиця в центр. Пророченко, його передачу перехоплює Кислиця. І Кислиця робиться на чужій половині поля. Котляр за кілька секунд виконує Пророченко. Зараз він уже з м'ячем і віддає на Ярослава Бондаренка. Той закидання вперед. Арам Балаян розводить руками, мовляв, штовхав суперник, рефи мовчать. Гриценко. Гриценко віддає, Богач пробиває. Ближній верхній кут. Перевага не лише в додаткових показниках, зокрема в різниці забитих пропущених, ще витискати максимум. І в цьому контексті можемо не лише про ЮІД говорити, є ще, а невдача — це навіть і просто втрата очок, нічийний результат. Навряд чи виправдає себе. Лещенко виконує, Лещенко віддає на Кислицю. Андрій Кислиця, небезпечно. Стійка виручила. Ярослав Бондаренко. Ярослав Лещенко, <clears throat> даруйте, Ярослав Бондаренко тиснув. І зараз голкіпера. Хомча. І на відбій не вдалося відіграти Антону. Лещенко. Котляр. Кислиця з лівої ноги. Забиває, який гол Андрій Кислиця. 11-та хвилина, рахунок відкриває Атлетико Київ 1-0. Андрій Кислиця свій 16-й м'яч у бронзі проводить у поточному розіграші. У дальній верхній кут. Бере тайм-аут. Точно пробиває Богач. Міхієнко в один дотик, Власенко. Гутник підіграв Міхієнко. Небезпечно. Стійка добивання. 1-1, Максим Гутник. Максим Гутник.
14-та хвилина. Що в складі Атлетико, що в складі Unknown Sporting. Забиває справжній лідер колективу. Богач ближній. І нарешті у площину воріт м'яч летить. Голкіпер грає. Знову Горілий, можливо, навіть потрійний сейв чорних. Витиснули вони лише кутовий завдяки самовідданій грі стража воріт суперників. Пророченко розігруватиме цей штрафний. Пророченко. Гол! 2-1! І Ас уже попереду. Прямим ударом зі штрафного з лівої ноги забиває Юрій Пророченко, сьомий номер Unknown Sporting. Заміни в обох колективів відбудуться. Дві заміни відбулося у Unknown Sporting. Балаян. Низ. У Котляра м'яч і Бондаренко біля м'яча. Бондаренко. Бондаренко пробиває. Влучає у суперника. Ще аут. Гриценко знову і через Дениса Пономаренка простріл. І летить м'яч уже в штрафний майданчик. Пророченко вивів Unknown Sporting уперед. Повз голкіпера. Тут повинні вони грати так, щоб... Але цього не буде. Забиває Андрій Кислиця 2-2. Третя хвилина по перерві. 2-2. Атлетико зрівнює. Дубль. Ас. Центром пас на Гутника. Забрав Терещук у руки, вкинув ліворуч в нашому чаті. Юрій Пророченко. Не точно. Котляр. Кеп в центральному колі. На Лещенка віддав. Лещенко низом. Не точно. Лещенко зі зміщенням до центру. Кислиця, Кислиця. Котляр. Котляр. Він на Дениса Гриценка. Той пробиває. Зробив те, чого польові не змогли зробити. Ще удар. І Гриценко з лівої. Ну що поробиш, якщо у складі суперника стільки. Кислиця з лівої. Горілий знову він. Втрата від нього. Кислиця. Кислиця, Кислиця. Хомчака пройшов, віддав. Віддав. І вболівальники на трибунах, які почали святкувати гол, я не бачив. Перепрошую. <laughs> Відповідає Ас. Цивільний удар. Пророченко.
Балаян вступає у відбір успішно. Балаян, Балаян, Гутник залишив, Балаян пробив. Терещук забирає. Лещенко, Лещенко. Знову на швидкості з власної половини, але вже зустрічаючись з першим візаві, м'яч втрачає Пророченко. Ось зараз він Лещенку показує. Ну, хіба ні? Дійсно показує зараз Пророченко, як потрібно рухатися з м'ячем, завершати це все ударом і забитим голом. Рахунок стає жовта, ще одна жовта в матчі. Ось. У кого була вже жовта у пасиві. Грати штрафний. За ось таку спробу ще гірчичник заробив виконавець номінальних гостей. Кислиць. Кислиць. Кислиця. Кислиця. Б'є. Горілий з другої спроби забирає у руки. Жадає без сумнівів залікових балів команда Олександра Котляра. Тож зараз із п'ятим є Котляр. Для Атлетико по м'ячу не влучив як слід. Яворський. Кислиця. Кутовий здобув. Це він зараз повернув в центр Гриценко. Богач, Богач б'є. На шляху м'яча Рамбалаян. Його спроба поцілити в порожній. Гол забиває Unknown Sporting. Головою хотів протидіяти Гриценко, але вийшло тільки підправити м'яча у площину, друзі, 4-2. 4-2, як і було анонсовано раніше, ось саме такому, який у звітному турі, по-моєму, з новим життям гратиме. І тут уже просто зобов'язаний буде вигравати. Уточнення на тому, що прямий удар без можливості добивання. Хвилина, не хвилина, даруйте, секунда. Секунда до фінального свистка. Кислиця. Він може хитрик оформити. Він його не оформить, він не забиває пенальті. Рахунок 4-2. Залишається рахунок незмінним з рахунком 4-2. Unknown Sporting обіграє Атлетико.